Таки дочекалися. Коломийська поліклініка переїжджає із вулиці Шухевича у нове приміщення біля центральної районної лікарні та дитячої лікарні. Вже із понеділка, двадцятого лютого, усі фахівці здійснюватимуть прийом пацієнтів у новобудові по вулиці Мазепи біля школи номер три, яку минулого тижня урочисто відкрив президент України.
У поліклініці на вулиці Шухевича порожніють кабінети. Лікарі остаточно переїжджають у нові кабінети нової поліклініки. Уже з понеділка, двадцятого лютого, вона відчиняє свої двері. Усі лікарі, які приймали пацієнтів на вулиці Шухевича, тепер чекатимуть мешканців Коломиї та району на вулиці Мазепи біля третьої школи, повідомляють медики. Всі громадяни, які прийдуть у нову поліклініку, повинні перш за все звернутися в реєстратуру, обов'язково записатися на прийом до лікаря, тоді вони отримають талон на консультацію до спеціаліста. Лікарі прогнозують, що таким чином уникнуть черг. Медики нагадують усім, що поки не встановили рентгенапарат у новозбудованій поліклініці, пацієнти робитимуть рентген та флюорографію на Шухевича. У кого складні травми та важкий стан, зможуть зробити рентген у травмпункті Коломийської центральної районної лікарні. Також у приміщенні на Шухевича тимчасово залишаються працювати сімейні лікарі, та з часом вони теж переїдуть. Медики повідомляють, що традиційного прийому громадян цієї суботи, вісімнадцятого лютого, не буде. Також просять усіх мешканців поставитись до їхнього переїзду з розумінням.